Ефір на Радіо ен ве.
Вітаю всіх у студії Ілля Кабачинський. Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо ен ве. Поговоримо трохи про е, Китай, що відбувається там. Зі мною на зв'язку Петро Шевченко, аналітик. Петро, доброго ранку.
Вітаю вас.
Хотів спитати, знаєте, чимало зараз західних медіа пишуть про те, от, там, що відбувалося з Вагнером, яка ситуація, там Росія розвалюється і так далі, і так далі. Кожного дня виходять нові аналітичні статті. Але, власне, один з таких найбільших, напевно, союзників, партнерів Росії – це Китай, і ми не чуємо того, що відбувається там, як там відреагували на цей бунт чи постановку бунту. Чи б могли ви розповісти, яка ситуація з оцінкою цих дій на тій території?
Ну, я погоджуюся з вашою оцінкою того, що це, скоріш за все, була певна якась така постановка, і Китай, він загалом, загалом так і оцінює цю ситуацію. Тобто він не дає великих критичних оцінок, а він просто слідкує за динамікою. І е, також е, після цього так званого бунту двадцять п'ятого червня відбулася зустріч замміністра Китаю із замміністром е, іноземних справ Російської Федерації. І вже після цього, якби Китай, він сказав, що вони е, підтримують якби стабільність. Це була заява, заява Міністерства закордонних справ ка ен ер. І загалом, якби в медіа китайському відображення е, цього, скажімо так, бунту, воно було таке більш об'єктивне, враховуючи взагалі динаміку. Тобто воно не було критично, тобто вони не казали про те, що ось це призведе до системного послаблення Росії чи до падіння, падіння режиму Путіна. Але з іншого боку, вони також і не підтримували, ну якби і вони не були проти саме ось цього бунту. Вони написали там Пригожин, він, наприклад, Вагнер, це такі прям, прямо бунтівники і так далі. Тобто Китай, він дав таку об'єктивну оцінку, і при цьому він підкреслив саме важливість своїх власних інтересів, тому що потім також була ще одна стаття вже на пропагандистському сайті Global Times, там, де, там, де китайці написали, що для них дуже важливо, щоб зараз ситуація в Російській Федерації була стабільна.
Угу. Ну, тобто вони притримуються своєї політики за все хороше і проти всього поганого, нічого нового тут не з'явилося.
Так.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про Китай, не так давно ми бачили поїздку з цього китайського спеціального представника до Європи. Він їздив там, декларував якісь свої бажання, ідеї, бажання, не свої Китай, бажання Китаю, ідеї з приводу миру. Чим взагалі це все закінчилось і чи матиме якийсь розвиток?
Ну, з самого початку, власне, і моя була така оцінка, і багатьох взагалі людей, які займаються вивченням зовнішньої політики Китаю, що ця поїздка Лі Хуея, вона була більш зорієнтована на те, що Китаю необхідно зрозуміти, яка диспозиція, яка конкретна ситуація реально, так, не з якихось там аналітичних довідок, чи звітів, чи медій і так далі. А ось конкретно він поїхав для того, щоб зрозуміти, які диспозиції сторін, чого хоче, власне, Київ, на що може піти там за певних умов, наприклад, Російська Федерація, яка взагалі позиція Європейського Союзу, тому що зв'язки з Європейським Союзом для Китаю, вони зараз стають дуже надважливими, враховуючи конкуренцію із Сполученими Штатами Америки. І тому, власне, оця поїздка, вона призвела до того, що Китай, він, він викатив оцей свій, свою мирну пропозицію, ще її раз підтвердив, але він зараз взяв паузу, тому що зараз Китай, він не хоче ризикувати, він не хоче робити різких рухів, тому що він ще не до кінця усвідомлює, як буде далі розвиватися ситуація. Тому я думаю, що як тільки в нас будуть якісь конкретні результати на полі бою, в міжнародній динаміці, можливо, в зміні позицій країни-агресора, чи, наприклад, в посиленні позиції Києва, тоді я думаю, що Китай, коли він вже побачить, як буде конкретно розвиватися ситуація, тоді він так адаптивно підлаштується і вже скаже, так, ну ми завжди підтримували цю позицію загалом, ми взагалі завжди підтримували цей тренд. І я думаю, що це і буде результатом того, що ось Китай, він скаже, що ми з одного боку там підтримували там і територіальну цілісність України, а з іншого боку ми там виступали і за закінчення вогню. Тобто це такі будуть, будуть загальні, загальні фрази, але вони підкреслять, що ось Китай, він так, він не ризикував, він вже потім якби заскочив в останній вагон. Тому ось я думаю, оце така найбільша, е, найбільший результат поїздки Лі Хуея – це Китай, він просто промоніторив ситуацію, е, зробив висновок, що його оця пропозиція, яка якби підходить з одного боку, якби, ну, і там Російській Федерації через те, що вони хочуть якби зупинити вогонь, а з іншого боку, вона якби і позитивно для Києва звучить, тому що там є перший пункт про відновлення територіальної цілісності. І я думаю, що таке, так, така нейтральна позиція вона Китаю, вона якраз і підкреслює те, що зараз якби він, ну, так намагається якби зрозуміти, що відбувається. І вже потім, коли він буде знати, тоді він вже буде щось там, ну, пропонувати конкретно. Поки що ні.
Ви згадали про те, що Європа є важливою для Китаю, і, здається, буквально місяць-два тому всі європейські чиновники також злітали до Сі, потиснути йому руку. Наскільки цей вплив Китаю на Європу буде посилюватись, чи, можливо, Європа хоче якось впливати, комунікувати з Китаєм? Взагалі, от якось зможете пояснити, що це були за от такі от поїздки і які наслідки вони потенційно можуть мати?
Ці поїздки, вони підкреслили той фактор взаємозалежності. І це, власне, публічно артикулювалося з боку, наприклад, Німеччини, що Китай, він з одного боку є партнером, а з іншого боку це є системний виклик або системний опонент. Так само, власне, ситуацію сприймає і Франція, і Париж. Але в чому справа? Вони не хочуть повністю відмовитися від співробітництва з Сполученими Штатами Америки. Вони хочуть балансувати. А Китай навпаки, він хоче поштовхнути Європу до певної стратегічної автономності, тобто до певної суб'єктивності у зовнішній політиці. І зараз все-таки Європейський Союз, ось ці саме уряди Німеччини, Франції, вони до цього не готові. Тому і коли Шольц літав до Пекіну в грудні минулого року, і коли ось весною Макрон літав до Пекіну, вони всі домовлялися про те, як з одного боку зберегти ось ці взаємовигідні того торговельно-економічні відносини, а з іншого боку все-таки дис... знайти таку дистанцію, дистанціюватися від Пекіну в питаннях міжнародних відносин, тому що все-таки Європа, вона зараз е, вважає, що ось е, співробітництво США є більш пріоритетним, ніж, наприклад, там певна абстрагація від США і певна оця стратегічна автономність, вона, можливо, буде все ж таки під великим впливом Пекіну, і зараз вони не хочуть йти до великої там залежності від Пекіну. І тому ми ось побачили те, що е, вони збережуть певні торговельно-економічні відносини, тому що це вигідно як Європі, як Європейському Союзу, так і Китаю. Але при цьому в рамках саме міжнародних відносин буде знайдений певний паритет, коли вони якби не виступають на одній лінії, тому що Китай, він, звісно, він хоче якби перехопити свій, перехопити вплив в Європейському Союзі, в Європі, у Сполучених Штатів Америки, але поки що цього не станеться.
Угу. А от скажіть, будь ласка, наскільки для Європи Китай є важливим партнером, зважаючи на те, що він далеко з однієї сторони, з другої сторони він, ну, не дуже надійний, тому що ці його, знаєте, посягання на Тайвань, Європа готова захищати Тайвань з того, що вони декларували. І все-таки от навіть США, американська компанія Intel тридцять п'ять мільярдів вкладає в будівництво заводів саме на території Європи. І отут у мене питання, наскільки от вони розуміють для себе, не розуміють цю потенційну необхідність саме в Китаї.
Ну, власне, як ви правильно підкреслили, є певне розуміння, тому що ось Урсула фон дер Ляйн, вона на зустрічі з Байденом, джі сім була зустріч, так? Вона там сказала про таке нове поняття, воно зараз стало дуже популярним, це de-risking, тобто зменшення ось цього ризику співпраці з Китаєм, або, власне кажучи, зменшення ось цього левереджу Китаю, котрий він може використати для того, щоб вплинути на певні політичні рішення Європи, тому що є певна економічна залежність саме Європейського Союзу від Китаю, від, від Китаю. По-перше, якщо ми побачимо, побачимо статистику, ну, Китай, він найбільший торговельний партнер Європейського Союзу, це по-перше. По-друге, якщо ми дивимося саме в розрізі економічного вкладу в Європейський Союз, то лідерами є хто? Німеччина та Франція. І Німеччина і Франція, вони є дуже сильно пов'язаними з китайським ринком, тому що Китай їм дає можливість заробляти у себе в країні, так, це і німецький автопром, це і французька косметика, це і французьке літакобудування, і так далі, так далі, і так далі. Дуже багато цих лакун, де Європа, де Європа та Китай співпрацюють. І тому просто відмовитися від Китаю це дуже важко. І тому якраз ви згадали, що, згадали щодо Тайваню. Я думаю, що якщо буде певне, ну на сто відсотків буде ось це загострення в, щодо Тайваню, а також у Південно-Китайському морі. Я думаю, що якраз оці економічні зв'язки, вони і мають дозволити Китаю трошки втримати Європейський Союз від втручання ось у цю, ось у цю кампанію саме ось е, якби під час, скажімо так, загострення конфліктної ситуації щодо Тайваню. Тому так, є усвідомлення, що Китай, він е, буде використовувати економічний важіль для впливу в Європі, є це розуміння, але з іншого боку, європейці вони також не хочуть втрачати можливість заробити кошти та отримати дешевий імпорт. І ось тому буде знайдено, знайдено таке збалансоване рішення, котре з одного боку дозволить їм зберегти як економіку, але при цьому все-таки політично, ну я повторюю свою тезу щодо того, що вони не сильно будуть зближуватися просто через те, що дійсно Європа, вона зараз також хоче виступати таким певним геополітичним гравцем, так, як казав Борель, не, не просто торговельна сила, а вже як і така політична, і вони будуть бачити Китай саме опонентом, а не там партнером чи тим, хто хоче їм допомогти у е, зміцненні.
А от, знаєте, у мене яка думка виникла, ви її, будь ласка, або підтвердите, або спростуйте, що для Китаю насправді події, які відбуваються зараз, вони надзвичайно вигідні, тому що вони продовжують працювати з Європою, вони отримують ресурси, можливо, з не супервеликою знижкою, тому що там вже відрізнялася інформація, але з якоюсь таки отримують, і при цьому вони ж фактично захопили ринок Росії в деяких сферах. Я днями читав, що ледь не вісімдесят відсотків усіх нових автомобілів, які продаються в Р Ф, вони китайські. Тобто їх завозять звідти. Тобто вони, по суті, величезний ринок собі забрали, втратили, напевно, лише, і то знову ж таки, що означає втратили, можливо, просто через проблеми з морським сполученням трохи зменшили експорт до України, але так загалом взяти, то вони в дуже переможній, в переможному моменті знаходяться.
Ну, дивіться, я вашу думку з одного боку підтверджую, а з іншого боку спростовую. Чому? Тому що тут є певна діалектика. Зараз я поясню. Як кажуть китайці, йо хуай, йо хуайчу, йо хаочу, є добре, є й погане. Тобто, як казав під час зустрічі Путіна з Ван І, я казав Ван І, тобто в кризі є можливість, а в можливості є криза, так? Тому Китай, він загалом, він не хотів би цієї війни, тому що в нього взагалі був інший план. Тобто, тобто цей ще план, котрий був закладений під час правління Ден Сяопіна, так, те, що ось Китай, він під час е, правління ось там Буша, Клінтона, він буде зростати економічно, а потім буде конкуренція з США, і Китай виграє цю конкуренцію саме мирним шляхом. І вже якби цей період конкуренції, це буде період сильного Китаю, це буде епоха Сі Цзіньпіна і так далі. Тобто був в Китаю один план щодо того, щоб він якби мирно програв Штати і став світовим лідером. Але тут відбувається дві тисячі чотирнадцятий рік, ну, анексія Криму, е, війна в Україні розпочинається і так далі. І зараз вже така почалася повномасштабна війна. Китаю це все невигідно з точки зору його саме стратегічних планів. Але з іншого боку, якщо це все вже відбувається, Китай, він не може залишитись осторонь, так? Тому що китайці, ну, це дуже прагматичні люди, і вони взагалі вважають, що ось потрібно в першу чергу знайти можливість знайти вигідні певні моменти саме для себе, для своєї нації, так, тому що якби Китай – це інша цивілізація, вони по-іншому взагалі дивляться на цю ситуацію, якщо ми кажемо про міжнародні відносини і так далі, тобто в них є таке дуже цілісне усвідомлення себе як народу, як нації, як цивілізації і так далі. Тому, звісно, з'явилася можливість для них заробити. Це не, це не тільки викачка ресурсів, наприклад, з Російської Федерації, і не тільки захоплення е, місцевого ринку, е, підкреслю, другорядними китайськими брендами, тому що Huawei чи ще якісь передові китайські бренди, вони все-таки орієнтуються на що? Ну, вони намагаються якось зайти на на західні ринки, а також на ринки там Латинської Америки, е, арабського, арабського світу, це країни Магрибу. Але все-таки оці другорядні бренди, так, вони там е, зараз відчули цю підтримку з боку Російської Федерації, що ось наш ринок відкритий, заходьте, ви можете тут розвиватися, можете інвестувати. І вони це роблять, тому що ну, це просто вигідно, так, це економічно вигідно для них. Щодо Європи, є певні моменти, саме проблемні для Китаю, пов'язані з логістикою. Ну, це очевидно. Тому зараз Китай, він активізувався із Центральною Азією, так, він хоче прокласти таку південний, південний виток е, ось цього і та і Лу, один пояс, один шлях. Також вони з Росією домовилися про те, що в майбутньому буде створений північний один пояс, один шлях. Тобто для них логістика стала проблемою, і для них стало проблемою те, що європейці, вони ж не просто ось приходять на китайський ринок там і продають свої бренди, так, там бі ем дабл ю чи Volkswagen, а вони також і інвестують в китайський ринок. І тут ми стикнулися з тим, що у європейців з'явилися певні політичні амбіції. Тоді вони сказали, так, ми можемо продовжити економічно співпрацювати, ми можемо продовжувати давати вам технології, а також інвестиції, але ви також зможете, маєте змінити свою позицію щодо Російської Федерації, почати впливати на країну-агресора і так далі. Тобто для Китаю це стало такими певними викликами. Тому, якщо ми кажемо саме із такої точки зору того, що з Китай він мирно розвивався, він, як казав Ден Сяопін, так приховав свої амбіції і просто розвивався саме економічно, з цієї точки зору для Китаю стало невигідним те, що почалася війна. Але коли, коли воно вже сталося, так, то Китай, він вже почав використовувати можливості, тобто, як ще кажуть китайці, грабувати хату на березі. Тобто він вже побачив, що вже хата горить, потрібно її грабувати. І він почав використовувати ці можливості. Ми побачимо, і ми бачимо пожвавлення Китаю не тільки ж в Російській Федерації, також Центральна Азія, Африка, Латинська Америка і так далі. Тобто ось Китай, він вже зрозумів, потрібно діяти. І ось ми бачимо наслідки їх дій.
А знаєте, хотілося б, щоб по можливості трошки роз'яснити ось цю конфронтацію з США, тому що з однієї сторони ми бачимо, що високопосадовець американський летить до Китаю і ніби їхня співпраця налагоджується, потім Джо Байден обзиває Сі, а закінчується це все тим, що Китай говорить, що буде будувати базу на Кубі. Мені здається, для Америки це просто, знаєте, таке вже, ну, ледь не пливок в лице. Яка ситуація між країнами і їхньою співпрацею зараз?
Тобто тут дуже цікавий момент, тому що загалом оцей трек американо-китайських відносин, він ще був прописаний, або як мінімум він був проговорений ще під час відкриття Китаю, це тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. І тоді вже було розуміння того, що ось це має бути таке співіснування, можливо, конкурентне. Але ніхто тоді не казав про саме сильну конкуренцію, через що? Тому що США, вони зафіксували своє лідерство. І тоді Китай, він, він коли Мао Цзедун, він спілкувався з Кісінджером, з Ніксоном, він сказав, так, ну США це зараз якби найбільша країна, найсильніша, так, ми визнаємо. Але потім Китай зрозумів, що в нього є можливість, тобто переграти ось цю історичну, е, ну, скажімо так, історичну, історичне викривлення, коли Китай якби з лідера Азії перетворився взагалі якби на таку країну третього світу і так далі. Тобто Китай зрозумів, є можливість після дві тисячі восьмого року, це економічна криза, чотирнадцятий рік, це анексія Крима, війна в Україні, дві тисячі шістнадцятий рік, це Брексит. Китай зрозумів, є можливість самому поборотися за лідерство. І ось після цього, шістнадцятий рік, коли вже почалися перші економічні санкції з боку США, торговельні санкції Трампа, тобто вже почалася конкуренція між Штатами та Китаєм, тобто вони війшли вже в конкуренцію. І з цього часу, якби там вони не намагалися знову там повернути часи ось економічного зближення Клінтона, Буша, це вже зараз не працює. Вони зараз тільки конкуренти. І Джо Байден, що він, ну, взагалі його адміністрація, що вони хочуть зробити? Вони хочуть перетворити ось цю модель співіснування з Китаєм у формат контрольованої конкуренції. Або, як зараз вони там ще так, ну, скажімо так, дуже так е, пихато кажуть, це competitive interdependence, тобто конкурентна взаємозалежність з Китаєм. Так, з одного боку, вони хочуть торгувати з Китаєм, знаходити певні вигідні ніші співпраці. Можливо, це царина клімату, можливо, це царина подолання бідності в Африці. А з іншого боку, вони підтримують геополітичну конкуренцію в Азії та загалом у світі, а також в глобальному економічному світовому порядку. Так, тому що конкуренція, вона ж вже йде не просто там за Тайвань, а, наприклад, за світову валюту, вона йде за вплив в Південно-Східній Азії, вона, вона йде в технологічній конкуренції, так, хто буде лідером е, гонки за штучний інтелект і так далі. Тобто це дуже великий такий трек оцієї конкуренції. І цей візит Блінкена, він мав підкреслити е, якби намір США в тому, що вони налаштовані на діалог. А Китай, він навпаки, він хоче підвищити ставки, і він хоче якби заключити угоду співіснування США, але на своїх умов, на своїх якби вимогах. І США цього поки що не може допустити. Тому ми побачили, якби з одного боку це добрий поліцейський, тобто візит Блінкена, розмова, а з іншого боку це як поганий поліцейський, коли вже Байден почав таку жорстку риторику, потім на слідучий, потім наступного дня через Тайванську протоку Пройшов американський військовий корабель, а вже зараз ми сьогодні вже дізналися, що американці вони будуть ще більше озброювати тайванську адміністрацію. Тобто, що ми бачимо? Що американці вони також підштовхують Китай до того, щоб було співіснування на своїх угодах. Китай поки що на це не хоче погоджуватись, тому він також буде піднімати ставки. І ось чим, чим це все закінчиться? Ну, я думаю, сто відсотків це не буде військове протистояння, але загострення оцієї конкуренції ми побачимо, і в першу чергу це буде е, сфера технологій, потім економіки, і вже в останню чергу це вже будуть такі конкретні, е, скажімо так, зони перетину інтересів, це буде конфліктність щодо Тайваню, а також щодо Південно-Китайського моря.
А е, два слова стосовно бази на Кубі. Наскільки це якийсь серйозний проект, чи він такий, ну, скажімо, більше на словах?
Ну, я вже, ну, я цю тему дослідив, і, наскільки я зрозумів, ця база, вона вже фактично існує там.
Ага.
Можливо, зараз просто неї вже публічно сказали, враховуючи, що е, накал е, співісно цієї конкуренції, так, він вже підвищився. Тому, якби американці, вони вже про це публічно сказали, що так, ця база існує, тому що, якщо пам'ятаєте, до цього була тема про те, що є певні там якісь таємничі поліцейські загони та поліцейські дільниці Китаю на території Сполучених Штатів Америки і так далі, так далі, далі. Тобто це просто прояв того, що вже ми бачимо цю конкуренцію між обома країнами. І я думаю, що з часом ще більш таких подробиць вони будуть з'являтися, але з іншого боку, Китай він також буде відповідати, так? Тому що якщо, наприклад, там Штати вони збили повітря, повітряну кулю, так, Китай там відповів е, певними своїми там діями
Алло.
Тайваню і далі.
Угу. А е, скажіть ще, будь ласка, на сам кінець, у нас дві хвилиночки залишилося. От ви згадали ось цю якби контрольовану конкуренцію. Наскільки це взагалі можливо, зважаючи на те, що, ну, все-таки Америка демократична держава і замість Байдена через рік може бути хтось інший, а Сі, здається, там надовго і буде робити те, що подобається йому.
Ця модель співіснування, вона збережеться як і мінімум до того часу, поки одна із сторін не визнає те, що все, ми програли, ми програли оцю гонитву за лідерство, і ми якби повертаємося, скажімо так, до своєї е, сфери впливу. Тобто або США повернуться до себе, що дуже маловірогідно, або Китай він визнає, що він може бути тільки регіональним гравцем, але не глобальним, на що зараз Китай також не погодиться. Тому які б там оці персоналі не змінювалися, так, адміністрація Байдена, адміністрація іншого президента США, Сі Цзіньпін надовго, я з вами погоджуюсь. І тим не менш, незважаючи на те, що можуть бути, будуть перетасовки саме політичних фігур, не зміниться оця структура співіснування, тому що є така, є таке поняття в міжнародних відносинах, як е, пастка Фукідіда. Тобто це коли є гегемон, лідер, а також є rising power, країна, що здіймається. І між ними конкуренція, вона обов'язково існує. Як це, це закінчиться? Ну, історія покаже.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що м, буде зберігатися така ситуація, але я так підозрюю, що ще одною точкою, чому це все може зламатися, все-таки буде інтервенція до Тайваня.
З великою вірогідністю так. Або як мінімум напруга буде зростати.
Угу. Знаєте, у нас буквально сорок секунд. Багато говорили про те, що російський приклад нападу на Україну є прикладом для Китаю нападати на Тайвань чи ні. Складається враження, що ідею з нападом трохи відклали.
Так, нападу не буде. Я думаю, що з великою вірогідністю будуть використані саме економічні, технологічні та інші важелі для того, щоб просто примусити ось цю тайванську адміністрацію піти на певну угоду із Пекіном.
Поглинути її, як Росія хотіла поглинути Білорусію.
Так.
Да. Дякую вам дуже. Е, нагадаю, з нами на зв'язку був Петро Шевченко, аналітик. Говорили про те, що відбувається з Китаєм. Китай – великий геополітичний гравець і так чи інакше слідкує за всім, що відбувається на міжнародній арені, яка ситуація зараз в світі. Їхній представник приїздив з великим турне до Європи і розповідав про їхній мирний план, який, звісно, полягав у тому, що давайте всі складемо зброю, а далі як буде. Слідкуватимемо за Китаєм і далі. Зараз свіжі новини від моїх колег та повертаємося до студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.